Працівники міського управління праці та соцзахисту пішли в народ. У різних мікрорайонах міста фахівці організовують зустрічі, аби ознайомити зі своєю роботою широке коло людей.
Донести до людей ті послуги, які надає управління праці, що вони можуть отримати, звернувшись в управління праці щодо захисту.
Так званий День відкритих дверей днями відбувся у мікрорайоні Лезневе. Його мешканцям презентували роботу різних соціальних центрів міста. Також на зустрічі проінформували про неабияк актуальне питання – процес призначення субсидій. Пільги на сплату комунальних послуг до першого травня ще можна оформити за старою схемою.
Субсидія на лютий, на березень і на квітень може бути іще призначена. Три місяці з опалювального сезону – це практично іще половина, тому, будь ласка, зверніть на це увагу.
А от нова схема призначення субсидій, якою уряд обіцяє компенсувати величезні суми вже у квітневих платіжках, поки що остаточно не розтлумачена. В управлінні соцзахисту очікують оприлюднення відповідної постанови, втім певні нововведення все ж знають.
Буде проводитися призначення субсидій на загальну площу.
Крім того, новий процес оформлення субсидій передбачає надання компенсації і тимчасово безробітним.
Буде субсидія призначатися з включенням для цієї особи, яка не працює, ну, наприклад, доходів за е, прожитковим мінімумом. Ну, виходячи із тисячі двісті вісімнадцять гривень буде проводитися розрахунок.
Спеціалісти зауважують, як тільки отримають остаточні інструкції щодо нарахування субсидій, приїдуть знову до лезнівчан, аби пояснити процес. Інформаційний вояж працівників управління соцзахисту впродовж кількох місяців триватиме в усіх мікрорайонах міста.